Мгм.
Шановні колеги, сьогодні ми зібралися на засідання постійної комісії з питань АПК, земельних відносин, природокористування, планування територій, екології, охорони навколишнього середовища, здоров'я материнства, дитинства, з питань науки, освіти, сім'ї, молоді та спорту, планування території. Значить, всього членів постійної комісії у нас 5 чоловік, присутні 4. Відсутня з поважних причин Тетяна Петрівна Ременя. Кількість комісії є достатньою для визнання засідання легітимним, а рішення повноважним. Також на засідання комісії запрошені та присутні Сиволап Денис Васильович, начальник відділу земельних відносин, Крутік Наталія Іванівна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту, а також <clears throat> головний бухгалтер Валентина Васильівна Тарасова, КНП Центр первинної медико-санітарної допомоги Синюшинобрідської сільської ради. Всі члени комісії і присутні ознайомлені з порядком денним. Можливо, у когось будуть якісь пропозиції щодо затвердження порядку денного? Затвердження. Надійшла пропозиція затвердити порядок денний комісії. Прошу голосувати. За, утрималися, проти, одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання про затвердження технічних документацій з нормативної грошової оцінки земельних ділянок та внесення змін до договору оренди. Доповідає начальник відділу земельних відносин Денис Васильович.
Доброго дня, шановні голова комісії, члени комісії. Сьогодні представлено винесено на розгляд комісії 8 питань у сфері земельних відносин. Всі, хочу зазначити, документації з землеустрою та заяви з поданими документами перевірені відділом земельних відносин на предмет вимогам чинного законодавства та рекомендовані до винесення на подальший розгляд на сесію сільської ради. Перше питання про затвердження технічних документацій з нормативної грошової оцінки земельних ділянок та внесення змін до договору оренди. Були розглянуті подані заяви громадянина Гнатишина Петра Івановича та фермерського господарства «Воля» і технічні документації з нормативної грошової оцінки земельних ділянок. Вони були розроблені на На підставі рішення сільської ради про надання дозволу на їхню розробку. Відносно земельних ділянок площею 21,32 гектара по Тарасівському старостинському окрузі, відносно фермерського господарства Воля, ця земельна ділянка під водним об'єктом товарне риборозведення, яке перебуває у них в оренді на підставі договору оренди. І площею 22,1567 гектара. Це для також товарного риборозведення в межах території Довгопристанського старостинського округу. Земельна ділянка, яка перебуває в оренді на підставі договору оренди у Гнатишина Петра Івановича. Значить, нормативна грошова оцінка проведена відповідно до нової методики визначення нормативної грошової оцінки для приведення договорів оренди, які заключалися раніше ще з Первомайською райдержадміністрацією, відповідно до вимог сьогодення. Ну і відповідно реалій визначення нормативної грошової оцінки. Грошова оцінка земельної ділянки по Тарасівському старостинському окрузі фермерського господарства «Воля» буде складати 503 тисячі 229 гривень 35 копійок, а земельна ділянка Гнатишина 522 тисячі 978 гривень 50 копійок. І крім цього ще внести необхідно зміни окремим пунктом до договору оренди діючого з фермерським господарством «Воля» з метою приведення його у відповідність до типового договору оренди землі з розташованим на ній водним об'єктом від 2021 року і визначенням окремо плати за оренду земельної ділянки і за водний об'єкт, так як раніше цього не було передбачено. Якщо є якісь питання, прошу.
Так, шановні члени комісії, у кого будуть доповнення, пропозиції щодо проекту рішення даного? Надійшла пропозиція проект рішення про затвердження технічних документацій з нормативно-грошової оцінки земельних ділянок та внесення змін до договору оренди винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Переходимо до розгляду другого питання нашого порядку денного комісії нашої про затвердження документації із землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам України для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд.
Присадибна земельна ділянка.
Так, це надійшли на затвердження документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок для житлового будівництва. Це земельні ділянки під житловими будинками, які належать громадянам на праві приватної власності. І відповідно до підпункту 5 пункту 27 розділу 27 перехідних положень Земельного кодексу можуть бути на даний час, на період воєнного стану, приватизовані ці земельні ділянки, оскільки є право власності на об'єкти нерухомого майна. Це у нас земельні ділянки, які передаються: Бучковська Єлизавета Андріївна площею 25 сотих по вулиці Садова, 22, село Лукашівка. Голь Каріна Олександрівна площею 25 сотих, вулиця Антонова, 87, село Чаусово. Поліщук Галина Костянтинівна площею 25 сотих по вулиці Центральна, 10, село Довга Пристань. Постол Валентина Іванівна площею 25 сотих по вулиці Центральна, 6, село Довга Пристань. Самолевський Василь Петрович площею 25 сотих по вулиці Лугова, 40, село Єрмолаївка. І Товстан Ольга Володимирівна та Бухтяр Валентина Володимирівна по одній другій 0,25 сотих, вулиця Набережна, 12, село Довга Пристань. Відповідно, затвердити ці документації і передати земельні ділянки у власність.
Які будуть пропозиції, доповнення, шановні члени комісії?
На розгляд сесії.
Надійшла пропозиція проект рішення про затвердження документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості та передачу земельних ділянок у власність громадянам, які назвав Денис Васильович, для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна земельна ділянка, винести на розгляд та затвердження чергової сесії. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до розгляду третього питання нашого порядку денного про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу її у власності громадянину Ільківу ВД для ведення особистого селянського господарства, доповідає начальник відділу земельних відносин Сиволап Денис Васильович. Просимо вас.
Дякую. Надійшла заява і подані документи, технічна документація з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Що перебувають в постійному користуванні Ільківа Василя Дмитровича для ведення особистого селянського господарства. Земельна ділянка розташована в межах території Чаусівського старостинського округу за межами населеного пункту площею 1,5 гектари для ведення особистого селянського господарства. Земельна ділянка була раніше надана йому відповідно до старого зразку державного акту 95-го року в постійне користування. І відповідно до перехідних положень пункту 24.27 Земельного кодексу України, такі земельні ділянки, які раніше перебували у постійному користуванні громадян, можуть бути на даний час приватизовані, передані в приватну власність. Окремими пунктами передати земельну ділянку у власність, таку припинити право постійного користування за ним відповідно до державного акта, і сам державний акт визнати таким, що втратив чинність, ну і відповідно рекомендувати громадянину Ільківу вжити заходів щодо реєстрації.